Всім привіт! Ви на каналі Дім, і це нова серія. Минулу серії ми закінчили на тому, що ось ось цю череп... до цієї черепахи великої, спойлер, случайно, треба залізти. Спойлер, то що якщо ви не дивились минулу часть, то просто я ж казав, я цю гру проходив. І ось. Я закінчу, бо то, що, по-перше, відео було довге. А, це голем. Ну ладно. А по-друге, він, ним дуже важко битися. Так. Все, ми на нього упали. А, черепаший голем. Так. Ага, ага, ага. Так, я звук добавив. Угу. Коротше, тут треба якось побідити цього. І... О, вертатися, так. От, блін. Так, ударить його сейчас надо. Так, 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 так. Ой, камни, все. Угу. У мене вже одна жизнь. Давай. Ви серйозно? Ви серйозно? Я тоді минут двадцять з ним бився, а тут за мен... менше, ніж за минуту справився. Я в шокі, який я раніше був нуб. Так. Тепер я розумію, чому мене важко ця гра давалась. Угу. Так. Все, можно в деревню возвращаться. Так. О, а, все, да, да. Я выбираю, да. Вы разблокировал аркадный мир. Ну, я даже не знаю, грать будем чи ні. Як на нього пока. Блін, це що? Аж тим путем іти, ого. Я зараз якось попробую обходити, або не знаю. А, там, в принципі, треба просто на ту штуку і все. Так. Треба зараз успіть і... О, дивіться. Оп. О. Та блін. Сейчас, ну це то сейчас точно получится. получится. Оцього раніше не було. Що це?
Угу, угу. Угу. Ну, я вибираю оцього, що крутий бабки у нього. Він той. Угу. Ну, я оцей вибираю. Не пойму. Це халявний скін? А, донатить. Ну все понятно. Все, всім пока. Я думав, це халявний скін. Ну, короче, аркадний мир я не буду показувати, це просто, типа, бонусний уровень. Там на машинці кидаться щось, типа, такого, просто уровні там всякі цікаві проходить. Так, тепер, ну, назад. Фу, слава Богу, не упав. Так, ну, в принципі, нам, щоб сюди попасти, треба ще два ведмедя. Угу. Скільки треба, щоб до снігів отих попасти? У них вроді більше треба. Ага. Угу. Блін, я хочу вам показати пасхалку. Ну, вона за якимось водопадом була. Де він, я вже забув. Так, це якась пачка хлоп'їв. І це, кстати, пачка є у домі. Дом... Ні, це не ця пасхалка. Блін, я хочу знайти цю пасхалку, не пам'ятаю де. Я не можу її знайти. Ну. Хм. О, може сюди? Хоча ні, це дуже очевидно. Та такого. А, це було, це м'яч. Це, кстати, можна ним в футбол грати. Ну, я не хочу. Я хочу показати вам те, що я сюди прийшов.
Мгм. А може тут? Да, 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 да. Ось дивіться. Дивіться, хто тут буде. Зараз пройду. І да-да-да-дам. Гігантська чіка, та що в мене на спині. Це отсылка на последню локацію, там вона такою стане. Ну, а я що можу типу? Нічого собі, я думав, що це круче, ніж пустиня, а оказується, пустиня круче. Ну, наче їду. Ага, локація, локація. Ну все, я понял. Це ж, мабуть, тут буде м, п'ятнашка собирати. Я пам'ятаю, що там літнє щось було. Локація якась п'ятнашка. А других літніх нема, кроме черепах. Ну ладно. Так. Хоба! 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 Ось там можна залізти, я помню. Я помню, оце загадка цієї гри, це оця штука. Тут якось залізали, хтось дивились, коротше, там якусь версії скачували, щось там, я помню. То, коротше, я сюди теж якось питався залізти, у мене ніколи не вийшло, то що це невозможно. Да. Ого! сто двадцять п'ять! І сто п'ятдесят! Ти що, вообще? Наглец. Ну ладно, буду шукати монети. Давайте тоді. Я буду шукати монети і з вами балакати. Так, де тут їх можна знайти? Ну. Вон бачу. Як туди заїхати? Я не пойму щось. Хм.
Юху! Так. Угу. Пойду лучше монетки пособираю, бо вони дуже нужні. Аж сто двадцять п'ять, а в мене тільки п'ятнадцять. Не поняв. А, це місто Льян. Тип... Ой, блін, сейчас заново. Оп. Так, а тут що це? А, ведмедь. А ключ де? Ну там десь, наверное. А, а де? Блін, я не успів прочитати. Де, як, що? Що до чого? Блін, а, скажи мені, як тебе спасати? Ладно, вже піду, пропущу тебе. А, а, он де ключ. Все, готовся йти на свободу. Все, погнали. О, пазл. Кажу вам, оце тут пазл, то ще казав. Ну, п'ятнашка. Так, а як її тут собирать? Як нажимать? Ну. Угу. А, все, понял. Угу. Все, я тут собрал и ключ забрал. Ну, я собрал минут десь десять. Все, мішуньку оцю можна освободити. І знаєте, в чому прикол, що це тільки що було? Чорне. Це просто я виключив камеру і зайшов по ключ в одну з цих глиб. І вона мене одвела до цього. Блін, я умер. Я возродився. Так, якщо що, ви кажете, що якщо будете грати і кажете, е, що в мене реклама, типа таке, я умираю, і в мене я не зразу возрожу. То, що я тільки що рекламу дивився, щоб возродитися на цьому самому місці. Якби я просто возродився, то я був черепаш... Ой, не черепаш, а у медвежій деревні. І мені треба було йти в портал на це саме місце. А так рекламу подивився і все. Короче, о, блін, ці пінгвіни атакують дуже непредсказуемо.
А що тут читати? Опять цей пі... О, убили його. А це в цій грі продумано. Продумано, що типа, якщо якийсь цей враг підійде до чогось, йому наноситься урон, не тільки тобі. Це, звісно, типа, як недоработка, але це е, реально плюс, бо то, що я в другі ігри граю, їм пофіг, що на них там вогонь чи щось такого, е, е, тільки тобі воно дає щось. Або, знаєте, в іграх е, ти граєш, тебе якісь помощники, вони роблять вид, що е, роблять вид, що допомагають тобі, б'ються, а насправді вони взагалі навіть нуль хп їм не зносять. Е, Олень цей, блін. Так, ну що ж, я собрав три, три ведмедя, за кадром жодного ведмедя не було. І можна сюди йти. Ну, я так і знав, бос, це горила буде. Така єті. Будемо прощатися з вами. Ви були на каналі Дім. До зустрічі в наступному відео. Пока.